Ще Нью-Йорк Таймс, здається, вибачте, помилюсь зараз видання, написали, ну, мовляв, забрали ці всі свої слова з резолюції, бо аби не нашкодити перемовинам і їхньому ходу так чи інакше. Будь ласка, як нам взагалі сприймати, розуміти це все?
Ну, дивлячись, що розуміти, поведінка нової американської адміністрації, вона зараз свідчить про те, що, ну, світ хотів, там багато хто рішучих лідерів. От маємо рішучого лідера. Подобається комусь, комусь не подобається. Зараз фактично дискусія про неефективність Організації Об'єднаних Націй, яка існувала дуже часто в медіапросторі, і наративи про це були і в українських медіа, весь час критикували неможливість взагалі прийняти жодні рішення щодо війни.
Угу. Так.
Ну от, власне, це був Гордіїв вузол, який Дональд Трамп, здається, зараз збирається розрубати. Інша справа, що він розрубає цей Гордіїв вузол без створення нових систем безпеки. І, вочевидь, він вважає, що він сам зможе зараз бути вершителем долі в світі. В принципі, я вважаю, що все йде відповідно до плану. Я думаю, варто всім прочитати. Називається Project 2025, який був розроблений Heritage Foundation ще до того, як Трамп став президентом. В принципі, там все написано, і зараз йдеться саме до цього. Трамп готується до того, що буде пряма фактично війна із Китаєм. Експерти називають до цей період до 2027 року, що Китай обов'язково вторгнеться на Тайвань, який є під протекторатом Сполучених Штатів Америки згідно із законом, який називається Taiwan Relation Act. Тобто зараз Трамп, він вважає, що він зможе бути таким собі Бжезинським навпаки, для того, щоб відірвати тепер уже не Китай від Радянського Союзу, а Росію від посиленого Китаю. Це все ж таки наслідки політики Бжезинського, тепер їх будуть намагатися зробити, повернути назад. Я дуже скептично ставлюся до цих якраз спроб, тому що в Америці, вочевидь, не дуже розуміють, що Путін, по-перше, не прагне абсолютно поновити відносини з Сполученими Штатами Америки. Він обов'язково Трампа кине, він обов'язково Трампа обдурить. По-друге, Путін прагне не співпраці, а реваншу за поразку у холодній війні і відновлення сфер впливу. І, по-третє, Путін розуміє, що йому, як диктатору, який вже 25 років керує Росією, який сам став фашистом, Йому цікавіше і набагато вигідніше співпрацювати з Китаєм, в якому влада так само не міняється, ніж з Америкою, в якій кожні 4 роки відбувається новий політичний цикл. Отже, Трамп зараз має обпектися об всі ці речі. Вочевидь, все, що відбувається зараз стосовно України, це ритуальні танці.
Угу.
От саме з цією метою спробувати посадити Росію за стіл перемовин, про щось з нею домовитися. Чим це закінчиться, я вже говорю. Але якщо читати уважно той самий Project 2025, там не йдеться про те, щоб Україна буде повністю віддана Росії, тому що це теж не в інтересах Сполучених Штатів Америки. А Україна взагалі не в інтересах зараз Сполучених Штатів Америки згідно із новою концепцією нової адміністрації. Проте у нас єдиний вихід зараз формувати із Америкою потужну і грамотну переговорну групу, яка буде розмовляти тою мовою, якою говорить очільник Білого дому і все і його оточення.
Володимир, я тут хотів би зупинитися і формувати команду і групу, от ви кажете. Давайте ми ще на прізвищах зосередимося, але ви мене спровокували трішки поточнюючі запитання поставити. Ну, по-перше, ми чули Джей Ді Венса про те, що Трамп буде президентом світу. Це абсолютно лягає, та? <laughs> Частково в те, що ви зазначаєте. З іншого боку, щодо ООН, то що в нас? Ліга націй 2.0 чи що виходить? Історія повторюється?
От слухайте, зараз відбуваються речі, від яких ми можемо жахатися, але не факт, що вони всі відбудуться в тому вигляді, в якому ми собі це намалювали.
Угу.
От я зараз просто раджу на всі ці заяви звертати увагу якомога менше і стежити за реальними діями. Реальні дії можуть бути абсолютно інакшими. Ми маємо справу не з адміністрацією, яка стоїть на цінностях, а з адміністрацією, яка стоїть на бізнес-інтересах. Бізнес-інтереси щодо України, вони були цілком обмальовані, тим більше, що Зеленський сам запропонував українські ресурси. Тепер зараз йому виставляють це як необхідність підписати. Плюси від того є, якщо американці отримають тут інтерес свій, то вони будуть захищати свої інвестиції, свого вкладення, і вони не будуть опиратися про розширення російської агресії. Це плюс. Крім того, вони явно будуть не зацікавлені, щоб це відбувалося на території з тим рівнем корупції і судового, і правоохоронного свавілля, який є зараз. Це теж плюс. Мінус в тому, що угода, яка запропонована, вона абсолютно не включає безпековий А тут ми маємо дійсно обмінювати безпекові гарантії, жорсткі безпекові гарантії на те, як ми будемо все це робити. Далі. Ми маємо зупинити розмови, і дуже легко можемо зупинити розмови про те, що вся допомога, яка надана була Україні, це жест доброї волі з боку Сполучених Штатів, і взагалі за це вже треба заплатити. Ні, аргументи для того, щоб це відкинути, існують, тому що ми сьогодні, якщо порахуємо, скільки коштувала ядерна зброя, яка була, і активи пов'язані з нею, які були віддані або знищені в Україні на вимогу Сполучених Штатів Америки у 90-х роках, а якщо ми порахуємо кількість звичайних озброєнь, які були знищені на вимогу Сполучених Штатів в Україні теж у 90-х і на початку 2000-х років в рамках скорочення звичайних озброєнь в Європі, то ми можемо, якщо ми будемо мати на руках всі ці цифри, то ми можемо показати Трампу, що Америка, якщо так рахуватися, то вона нам ще й винна. І якщо ми розмовляємо в такому напрямку, значить нам треба тоді виставляти Америці подальші рахунки. Але це мова, яку розуміє бізнес. Тобто зараз нам треба говорити не з точки зору цінностей, а з точки зору інтересів. Америці треба запропонувати дійсно інтереси. У нас питання, в принципі, зараз одне: Україна має вижити. У нас немає зараз розуміння, яким чином буде розвиватися ситуація в Європі, адже вони щодо спільної оборонної стратегії зараз рішення ще не визначили. Вони не змогли досягнути консенсусу. Тобто там продовжуються дискусії і невідомо, чим вони закінчаться. У нас є питання одне: Україна має існувати, Україна має вижити, і яким би нам новий світ не здавався страшним і неприємним, у нас два варіанти: або вижити, або стати, або бути розділеними. Тому для того, щоб вижити, нам потрібно приймати деякі правила гри і працювати зараз менше емоцій, а більше стратегії із холодною головою. Треба вимагати негайних змін у внутрішній політиці. Я розписав у своєму пості, зайдіть у Фейсбук, на мою сторінку, пост, я там чітко все написав, що треба зробити і внутрішній політиці, що треба робити на європейському напрямку, що треба робити на американському напрямку. І головне, треба заспокоїтися, тому що паніка і депресія, вони абсолютно нам не помічні в цій ситуації. Зібратися, згуртуватися і захищати інтереси України.